Привіт! Сьогодні я знайшла для вас п'ять лайфхаків, аби економія електроенергії була красивою. Лайфхак перший. Апгрейд старих свічок. У кожного вдома є вже не один раз використана свічка. З неї можна легко зробити оригінальнішу. Для цього нам потрібно нарізати стару свічку і розтопити її на вогні, після чого додамо трохи кольорової фарби. Тим часом візьмемо резинову рукавичку для прибирання і натягнемо її на склянку. Прямо всередину заливаємо гарячий воск і вставляємо фітиль чи промочений у парафіні мотузок. Опускаємо у воду застигати. Приблизно через п'ятнадцять хвилин виймаємо з води і розрізаємо рукавичку. Вийде ось така оригінальна рука, майже як у сімейки Адамсів. Лайфхак другий. Свічкові набори. Аби помедитувати і заспокоїтися, свічки можна не купувати готовими, а зробити самостійно. Для цього ідеально підійдуть ось такі набори для творчості. Просто обираємо вафельні листки воску з комплекту, кладемо всередину фітиль і скручуємо в трубочку. Можна скручувати кілька листів, щоб свічка була товстішою. А ще візьмемо форму для випікання печива і видавимо нею візерунки для нашої свічки. Додамо шнурок і вуаля, декоративна свічка готова. Лайфхак третій. Свічка без свічки. Зникло світло, а свічки під рукою немає, можна легко зробити її з підручних матеріалів. Беремо склянку, декоруємо її подарунковою стрічкою, роблячи ось такий бантик. До половини наповнюємо склянку соком чи будь-яким іншим кольоровим напоєм. Поверх наливаємо звичайну олію, майже по вінця. З ось такої теки для документів вирізаємо кружельце, чи, як у мене, квіточку, і пробиваємо дірку посередині. У отвір вставляємо фітиль чи мотузок, вимочений в парафіні, і опускаємо його у склянку, так, щоб він плавав поверх олії. Ось і все, тимчасове освітлення готове. Лайфхак номер чотири. Свічки тістечка. Хочете порадувати себе симпатичним декором? Візьміть стару свічку і розтопіть воск у кастрюлі. Далі візьміть формочки для випікання кексів, бажано силіконові. Залийте у них рідкий воск. Дайте трохи охолонути, а тоді вставте фітиль і задекоруйте кекс ось такими паєтками. А далі дістаньте з форм і декоруйте ваш стіл ось такими смачними свічками.
Лайфхак номер п'ять. Чашка чаю. Ще один спосіб зробити симпатичну свічку на кухню. Беремо прозору кружку, на дно виливаємо трохи кольорової фарби. Зверху заливаємо воск з розтопленої свічки майже по вінця кружки. Коли трохи застигне, вставляємо фітиль, декоруємо парасолькою для коктейлів і залишками натертої свічки. Ось і все. Приємного чаювання! На цьому все. Сподіваюсь, вам було смішно і корисно. Все для ваших ідей та лайфхаків ви завжди знайдете у торгівельних центрах «Епіцентр». А також не пропускайте наших нових випусків «Славні в онлайні» та «Небайдужі».